Тут прийшла вже остання очередь.
А що ви взагалі бачили і коли, як давно це взагалі почалося?
Я на часи навіть не подивилася.
Не подивилися.
Ну, ні.
А як ви зрозуміли, що щось відбувається?
Машини почали густи. Я думала, за наркоманами міліція їх ганяється. Як я вийшла, а тут куча диму. Я за діда кажу: "Дід, щось горить, пішли сюди". Приїжджаємо, вже пожарні були тут. Біда.
Угу. А ви не знаєте, що це, що це взагалі за будинки? Тут жив хтось чи не жив?
Ні, ніхто не жив, це нові будинки.
А давно їх тут будують взагалі?
Вже давно будували, перший раз, цей перший котедж горів, а це вже він другий раз горить. А це геть.
А, це вже другий раз, це не вперше вже.
Да, це да, перший раз перший котедж горів. Ой, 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 ой.
Ви розказуєте, розказуєте, все добре, все
Ви файно все розказуєте, так і так і треба.
Ну і все, більше нічого не знаю.
добре, все супер.
Оце таке, люди добре.
А перший раз, коли горів, не пам'ятаєте? І зараз, може, знаєте, через що це взагалі загоряння трапилось?
Ні, не знаю. Отам сусіди, вони перші живуть, вони знають, о, там, може, вони от вийшли. Оце саме перший горів, а це він знов другий раз горів, і всі пішли.
Угу.
Я вам не скажу, що.
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Тамара.
Тамара.
Дуже дякую.
Дуже дякуємо вам.
А що ви там я наговорила?